Усім привіт! Це я, Володя. Я йду зі школи з п'ятого уроку. Нема що робити. Скоро випущу новий влог. Ще один. Як може буде йти зі школи, а може і грати якісь. Буду танцювати. Я йду зі школи, танцюю. Я напився пива. І я п'яний. Я танцюю. Музика скінчилась. Зараз чарі-барі-бах, чарі-барі-барі-бах. Музику включись, чарі-барі-бах. Музику включись. Поїхав велосипедист. Хуй, я вже ногам тримати. Це я тебе не знімаю, що ти матюкаєшся. Музика не включила, шар не подіяли. О, я таку музику люблю. Нирка болить. Рука болить. Травичка. Тут якась така машина крива їхала, дивись, як. Ось тут така. О, кози! Дві кози і один цап. Там дві кози і один цап. Надо прощатись. Я не хочу додому. Додому. От така розвалила. Усім пока! З вами був Павел Москович. До наступної зустрічі. Блогер. Усім пока!